Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні я зайду в магазин Аврора і покажу, які знижки та акції діють до чотирнадцятого січня. Джем Дніпро двісті п'ятдесят грам в асортименті двадцять п'ять гривень. Цукерки глазуровані конті, золота лілія двісті грам сорок дев'ять гривень. Трубочки вафельні Імперія з шоколадною начинкою триста сорок грам сімдесят сім гривень. Батончик вафельний глазурований Колан Алібі тринадцять гривень. Шоколад чорний світоч ексклюзив вишня двісті сорок грам вісімдесят вісім гривень. Печиво Суперконтік в асортименті дев'яносто грам п'ятнадцять гривень. Вафлі Фієста п'ятдесят грам в асортименті п'ятнадцять гривень. Шоколад Альпінелла молочний зі смаком тофі сто грам двадцять одна гривня. Шоколад Міленіум вісімдесят п'ять грам в асортименті двадцять чотири гривні. Цукерки жувальні Бебетто ягоди сімдесят грам тридцять чотири гривні. Напій капучино Мокате зі смаками в асортименті сто десять грам тридцять дев'ять гривень та сорок чотири гривні. Кава розчинна чорна карта Голд пакет п'ятдесят грам сорок дев'ять гривень. Кава розчинна Якобс Монарх сто грам сто дев'ятнадцять гривень. Набір чаю Трипільське сонце традиційний, чорний і лісові ягоди по тридцять штук в упаковці двадцять вісім гривень. Чай зелений розсипний верблюд Саусеп сімдесят грам тридцять чотири гривні. Каша вівсяна швидкого приготування Good Morning в асортименті сорок грам сім гривень.
Лавровий лист деко двадцять грам дев'ять гривень. Приправа море спецій в асортименті тридцять грам по сім гривень. Приправа деко двадцять п'ять грам в асортименті сім гривень.
Символікою З С У. Купуй машинки та бери участь в акції «Повертай людям домівки». десять відсотків від продажу ми передамо через United двадцять чотири на відбудову домівок.
Отримати ще більше енергії. В батарейці наша сила енергії більше, ніж у будь-якій вам відомій батарейці. Ого, як довго! Так це ж
Хочеш подивитися, що всередині запакованого товару? Звернися до працівників магазину, і тобі допоможуть все оглянути. А потім запакують. Так товар залишиться ціленьким і згодом порадує свого власника.
Команда.
Термос дитячий металевий в асортименті сто дев'яносто дев'ять гривень. Чайник електричний Лібертон літру вісімсот двісті дев'яносто дев'ять гривень. Форма для випікання металева, діаметр двадцять сантиметрів, з защіпами, Алмо та у формі серця також є по сто сорок дев'ять гривень, кругла і у формі серця. Два види. Пергаментний папір тридцять чотири гривні. Форма для випічки паперова дванадцять гривень. Ось так вона виглядає. Шоколад Вері Пері вісімдесят п'ять грам тридцять чотири гривні. Кава Старого Львова в асортименті смажена мелена двісті грам шістдесят дев'ять гривень. Чай Тет Британська імперія сорок вісім пакетиків шістдесят чотири гривні та чай Тет Лорд Грей з бергамотом сорок два пакетики сорок дев'ять гривень. Чашки в асортименті по сорок чотири гривні. Пряжа сто процентів акрил Туреччина п'ятдесят грам тридцять дев'ять гривень. Та пряжа мотанка сто процентів акрил Туреччина п'ятдесят грам тридцять дев'ять гривень. Лампи в асортименті шістдесят чотири гривні. Рукавички дитячі сорок чотири гривні. Шапки дитячі ось такі по сорок чотири гривні. Різні, різні кольори. Та ось такі по дев'ятнадцять гривень. І ще є по двадцять дев'ять, по п'ятдесят дев'ять гривень в різних кольорах.
Шкарпетки з візерунком утеплені в різних кольорах по сорок дев'ять гривень. Пустілки різні. Ціни в асортименті по сорок дев'ять, по тридцять чотири і по двадцять дев'ять. Губки для взуття по дванадцять, по двадцять чотири і по сорок чотири. Крем для взуття двадцять дев'ять гривень. Калоші зимові з хутром сто дев'яносто дев'ять гривень. Такі сто дев'яносто дев'ять і такі інші по сто сімдесят дев'ять. Щітка зі шкребком для видалення снігу автомобільна сорок дев'ять гривень. Сніжколіп пластиковий, кольори в асортименті тридцять чотири гривні. Це якраз випав сніг, якраз буде дітям гратися. Якраз вчасно. Чіпси м'ясні зі смаком ребра гриль сорок грам двадцять дев'ять гривень. Вугілля деревне півтора кілограма шістдесят дев'ять гривень. Розмальовки дитячі в асортименті по сімдесят чотири гривні. Подовжувачі електричні два метри сто дев'ятнадцять гривень, чотири гнізда сто дев'яносто дев'ять гривень і на дві розетки чотири метри сто тридцять дев'ять гривень. Рукавиці робочі тридцять дев'ять гривень. Та ось такі по сім. Рукав для запікання п'ять метрів двадцять дев'ять гривень. Плівка харчова сто метрів п'ятдесят дев'ять гривень. Форма для запікання скляна прямокутна три літри двісті дев'ятнадцять гривень. Сушарки для взуття сто шістдесят дев'ять гривень. Присипка для ніг, шкарпеток, взуття шістдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень.
Паста для взуття сорок чотири гривні. Устілки для взуття по дванадцять і по двадцять дев'ять гривень. Два різних види. Шкарпетки махрові чоловічі та жіночі по сорок дев'ять гривень. Крем-паста шоколадна фундук двісті грам сорок дев'ять гривень. Сироп до кави смаки в асортименті двісті мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Льодяник посох новорічний сорок вісім грам дев'ятнадцять гривень. Вершки до кави сухі двісті грам п'ятдесят п'ять гривень. Шоколадна крем-паста в асортименті чотириста грам шістдесят чотири гривні. Шоколад білий пористий Міленіум сімдесят, двадцять дев'ять гривень. Чашки по сімдесят сім гривень і по п'ятдесят дев'ять. Кава смажена в зернах кілограм двісті сорок дев'ять, кава зі Львова сто дев'яносто дев'ять, чай Ллойд чорниця сорок дев'ять гривень і чай Ахмат шістдесят дев'ять. Чайник скляний з кришкою двісті сорок дев'ять гривень, термос сто тридцять дев'ять гривень і термокружка сімдесят сім. Скатертини П В Х різні в асортименті з принтом по вісімдесят вісім гривень. Корзинки пластикові дванадцять гривень. Різні кольори. Серветки паперові сто штук двадцять дві гривні.
Ексклюзивно в Аврорі.
Капсули для прання Аріель для кольорових речей десять штук сто вісімдесят сім гривень. Та капсули Перволь для кольорових речей дванадцять штук сто сорок дев'ять гривень. Капсула для прання дитячих речей одна штука дванадцять гривень. Рідкий засіб для прання Універсал одна літра тридцять чотири гривні. Засіб для унітазів Бреф три штуки упаковці сто тридцять дев'ять гривень. Дитячі креми в асортименті п'ятдесят мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Крем для рук дитячий сімдесят п'ять мілілітрів тридцять чотири гривні.
Крем для рук Шик Нектар сімдесят п'ять мілілітрів в асортименті двадцять дев'ять гривень. Крем мило рідке Дойпак дев'ятсот мілілітрів в асортименті двадцять чотири гривні. Та крем мило в поліетиленовій пляшці тисяча мілілітрів сорок чотири гривні. Навушники вакуумні, дротові двадцять дев'ять гривень. Чохол накладка для телефону з ремінцем п'ятдесят п'ять гривень. Різні кольори. Крем-гель для душу Фітолінія п'ятсот десять мілілітрів тридцять чотири гривні. Набір подарунковий жіночий, крем-гель плюс скраб дев'яносто дев'ять гривень. Набір чоловічий Арко сто дев'ять гривень і сто сорок дев'ять. Набір станків одноразових Джилет п'ять штук шістдесят чотири гривні та Бік чотири штуки дев'яносто дев'ять гривень. Набір мила Дуру вісімдесят грам по чотири штуки в упаковці п'ятдесят п'ять гривень. Тут перегляньте з розпродажу товари, ліквідація товарів.
Ні, ми на термінали. Не знаю, куди цікаво, куди. Цікаво, куди банки дрібні.
Також є поличка з ліквідацією з солодощами.
Дальше не бачив,
Фарба для волосся Мальва двадцять дев'ять гривень та тонік п'ятдесят п'ять гривень. Різні дезодоранти, кулькові, чоловічі та жіночі стіки, іграшки, які сто дев'яносто дев'ять гривень, зошити по дві і по чотири гривні, кисневий відбілювач та плямовивідник один кілограм сто сорок дев'ять гривень. Кондиціонери для білизни Ленор сімсот мілілітрів дев'яносто п'ять гривень. Це на сьогодні всі знижки. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Па-па!